Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про, ну, скоріше про насос, ніж про басейн, але насос для басейну, для фільтрації води. Такий, оце недавно я придбав, прийшов мені по пошті насос вихровий. Отакий от. Отак от він Q B шістдесят. Так, щоб було видно, зрозуміло, що мені прийшло. Не вид-, погано видно, достанемо зараз з упаковки. Отаке от чудо мені жовтеньке прийшло. В комплектації, до речі, немає дроту. Оце, оце і все, що є. Ну, добре. Виходи обидва різьбові дюймові. А це, мабуть, для того, щоб заливати воду в помпу. Я ще не знаю ще. Ще нічого не крутив, ще нічого не робив. З резиночкою ущільнюючою. І там всередині, я не знаю, видно, не видно. Вон, крильчатка. Вона така, як зубчик, я не знаю, як його назвати правильно. Така, такого плану. Не відцентровий, а вихровий насос. Що тут, що, що тут про нього пишуть? Максимально тридцять сім літрів на хвилину. Ну, зараз ми його під'єднаємо до мережі, подивимося, чи він хоч працює. А то я придбати придбав. А на самій пошті перевірити не вдалося, тому що немає дроту. І в них в наявності, ну, звичайно, що його теж не було. Отже, що у нас тут під кришкою? Конденсатор на вісім мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. І нічого більше тут цікавого немає. Все я під'єднав, навіть заземлення. Хоча в мене його на подвір'ї немає, але, <laughs> але тут я його під'єднав, нехай буде. Це ми закриваємо і зараз буду я його тестувати через отакий от подовжувач. Це давно я зробив, щоб не бігати по десять разів, не вмикати автомати на лічиль, біля лічильника. От я, ну, по, принаймні, якщо якесь коротке замкнення, то вибиває ці автомати. Я, на, на той момент я взяв самі мінімальні, які я знайшов, це по десять ампер. Хоча можна було поставити і по шість.
Ну, на той момент я знайшов мінімальні на десять. І так, така от коробочка з розеткою і подовжувач. Все, цього вистачає. Тобто я через цей ящичок підключаю всі прибори, які я не впевнений, що правильно під'єднані. Якщо трапляється якесь коротке замкнення, вимикається один із цих автоматів. Тобто один у мене вімкнений, інший вмикаю, цей вибиває. Або ж навпаки. Я не знаю, де, де там фаза, де там ноль, де там що відбувається. Ну, такого плану я зробив собі колись запобіжник, називаємо це так. І зараз ним зручно користуватися, наприклад, от, от в цей момент вимкнув сюди, і оскільки тут немає ніякої кнопки на вимкнення-вимкнення, хоча ідея в мене була щойно сюди врізати її, але тоді всі параметри у мене зіпсуються. Не знаю, не, не буду. У мене є така штука, тому буду отак. І дріт коротенький. Я так подумав, навіщо великий. Все одно буде подовжувач. А так ще й з цим дротом тягайся. Буде отак от у мене. Отже так, це вже в мене під'єднано в розетку. Це все вімкнено. Ну що, перший старт. Щось пішло не так. Отже так, перший старт щось ми не вийшов. А ну перевіряємо. Ну, все вірно. Живлення є в приборі. Можливо, десь дріт перебитий. Зараз розкрутимо, подивимось. Отже, розібрався я в ситуації. Я не знаю, де десь контакт був поганий, можливо, на конденсаторі був поганий контакт. Все воно працює. Все, все вимкнено. Дує, повітря дує, все добре. Зараз зберемо і будуть випробування на невеликій ємності води. Зібрав я отакий стенд для перевірки з ванночкою, без зворотнього клапана. Ну, кажуть, що цей насос вихровий сам повинен з невеликої глибини засос... засасувати, засмокчувати чи як її воду. От, і виганяти повітря з крильчатки сам. Зараз, зараз будуть перші випробування, що воно обратно не працює.
Загалом яка ситуація? Я не знаю, що. Може, де контакт десь в оцій штуці поганий, може десь що. Ну от в такому виконанні, знаєте, так от. На, на одному, на одному диханні, чи як воно, чисто, чисто так от. Притулили, притулили і все. О, до речі, зараз я можу вам показати, якої форми крильчатка. Ось бачите, яка вона. О, я його верх ногами прикрутив, потрібно оцією частиною перекрутити, на, перекрутити наверх, а то не буде качати. Загалом в такому виконанні воно працює. Добре. Зараз ми його зберемо, попаяю контакти і все буде добре. Так, все, припаяв, заізолював непотрібні мені контакти. Зараз ми це все вимкнемо, перевіримо. Все працює. Зараз іду, Лілюшечка. Так, тепер нам потрібно оцією частиною перевернути сюди, тому що невірно прикрутив. І все буде добре. І збираємо в зворотньому напрямку. Отже, після всіх маніпуляцій з цим двигуном і насосом замінив я дріт на довгий. Той був перебитий десь всередині, тому воно не включалося. І зараз будемо, Лілюшечка, зараз будемо вмикати. Мабуть, тут без зворотнього клапана його функція самовсасування не працює. Добре. Так, ось він запустився в нас, працює з таким напором. Ну, я не знаю, за-, заміри я не робив. Не, незручно, незручно зробити заміри.
Два літра, два літра в п'ять секунд. Два, три, чотири, п'ять.
Ну, качає.
Два літра, п'ять секунд, два літра.
Підхватує, якщо вода трішки закінчується, підхватує, але сам він не, не, за, не забирає воду.
Два, три, чотири, п'ять.
Такий, ну, я ну, думаю, для басейна його буде достатньо, щоб прочищувати, прокачувати воду.